Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі поговоримо про благодійну ярмарку, яка пройшла в гімназії номер п'ятдесят один і а, була організована на підтримку українських військових. А більш детально про неї ми поговоримо з Анастасією Бойко та Ольгою Макарчук. Радий вітати вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Вітаю.
А, давайте почнемо, напевно, з головного запитання. Так? Як з'явилася ідея провести от ярмарку саме в такому форматі?
У нас у гімназії до війни завжди проходили такі ярмарки. На початку війни, звісно ж, ми не могли такого собі, верніше, проводити їх. І ось вирішили, що до Дня захисника та захисниці це буде правильно так провести, щоб допомогти нашим захисникам. Тому вирішили, що ось її саме таку ярмарку проведемо до Дня захисника та захисниці України.
Так, чудово. А як пройшла ярмарка в цілому?
В цілому дуже круто, сподобалось і батькам, і вчителям, і волонтерам, і учням.
Супер. <laughs> Просто, да.
Дуже круто.
Тобто все пройшло дуже добре, все пройшло, як ви і планували.
Так, атмосферно дуже.
Так, так.
А,
Повітряна трошки завадила.
але в цілому, в
В цілому,
В цілому супер, так.
цілому все добре.
да.
А які етапи підготовки були найбільш е, значущими такими?
Значущими те, що доєдналися всі – батьки, вчителі, учнівське самоврядування. Ми просто так з педагогорганізатором вирішили, так, що ми будемо робити? Викликали учнівське самоврядування, написали собі план, доєднали батьків, доєднали вчителів, доєднали учнів. І ось так весело ми провели, підготували.
А які відгуки почули від е, учасників, від гостей, які були на ярмарці?
Від учнів дуже багато, те, що дякую, що зібрали нас, адже зараз вони не можуть всі одночасно ходити до нашої гімназії. А ось якраз ярмарок зібрав багатьох дітей. Батьки дуже подякували, так, ось мама з нашої гімназії, так.
Батьки так писали, дякуємо.
Ем, да, більше всього батьки і учні.
Тобто відгуки були всі е, позитивні.
Позитивні, звісно, звісно.
Да, нічого поганого взагалі ми не почули.
Так, і, е, напевно, тепер точно найголовніше запитання, так, яка була головна мета е, цієї ярмарки і чи вдалося е, досягнути цієї мети, яку ви ставили?
Так, ми збирали на Mavic три Т, продовжуємо збір. Ці, ну, ще не закриваємо збір, тому що вартість велика, але від ярмарки, ну, ми, ну, я, наприклад, навіть не розчитувала на таку суму.
Угу. А скільки потрібно на цей Мавік, скільки потрібно на а, сам збір і скільки вдалося вже, скільки вже ви закрили, давайте, якщо приблизно можливо.
Зараз у нас п'ятдесят дві тисячі на рахунку. Я поставила вартість сто сімдесят тисяч, це середня з комплектуючими. Ось, коли вже зайде за сто тисяч, вже будемо, буду більш детально вивчати ціни, буду торгуватися, там, знаходити е, кращу ціну.
Угу. А скільки вдалося зібрати за саму ярмарку коштів?
О, двадцять один вісімсот тринадцять, двадцять одна тисяча вісімсот тринадцять.
Ну, досить непоганий результат, я думаю, за, за ярмарку.
Да, це
А які враження особисто у вас залишились після виставки?
клас. Ну, це було трошки позитиву, тому що, на жаль, чуєш багато різного і всього новини тому подібних. І ну, не вистачає такої теплої зустрічі. Сподобалось бачити радісних дітей, батьки, котрі долучилися, котрі, ну, можна сказати, насолодилися цим процесом, якось так згуртувалися.
А, пані Анастасія, у вас?
Я люблю такі заходи дуже. Я люблю, що об'єднуються всі разом. А, позитивні.
Позитивні. А скільки тривала підготовка до ярмарки? От з моменту ідеї і до вже самого дня реалізації.
А, десь, десь дві неділі, два тижні, так.
Два тижні. Два тижні. А чи плануєте ви проводити подібні акції в гімназії в майбутньому?
Звісно, ми будемо іще навесні проводити обов'язково. А, минулої весни ми проводили, а, брали участь сім тижнів, сім пікапів, єднаємо заради перемоги.
Так, так, так.
Так, у нас теж була ярмарка. А, і з того моменту ми вирішили, що будемо тепер завжди і осінню, і весною проводити.
А чи можна назвати, що саме такі проведення благодійних ярмарок – це така родзинка вашої гімназії?
Я думаю, так можна.
А які ще, можливо, проєкти є в вашій гімназії, можливо, благодійні, можливо, просто там для, для діток, тому що вони зараз також переживають дуже, напевно, одні з найскладніших часів в своєму житті. А, і от, можливо, ви там ще проводите якісь благодійні концерти або просто концерти.
Ну, більше ми зараз співпрацюємо а, з п'ятдесят один волонтер, благодійною організацією. Наші батьки з, з учнями згуртовуються. А, ми підтримуємо акції для військових, а, беремо участь у акції «Зігрій» військового, смаколики для котиків. А, всі учні, всі батьки приносять там гігієну, їжу і все надсилається військовим завдяки п'ятдесят перший волонтер.
А, тобто можна сказати, що гімназія номер п'ятдесят один активно співпрацює з
Дуже.
Так.
благодійним фондом п'ятдесят один волонтер. У нас, у нас навіть назва схожа, тому
Мало того, гімназія на вулиці волонтерів.
Да, ми знаходимося вулиця Волонтерів.
це, це, це дуже круто. А, А, де можна знайти інформацію про цей збір? Тому що, можливо, зараз нас хтось дивиться і також зацікавилися і захочуть допомогти. А де можна знайти всю інформацію для того, щоб там відправити свій донат або свою допомогу?
Фейсбук, Інстаграм, будь ласка, у мене на сторіночці, ще якщо виникнуть якісь питання, можна написати, я відповім обов'язково.
Так. А, можливо, там паралельно проходять ще якісь збори, і до них можна також долучитися.
Є, да. Да, ми постійно збираємо на маскувальні сітки, на матеріали, тому ми, ну, плетуться у нас сітки. Це зараз попросили хлопці антитепловізорні пончо. Ми збираємо на тканину, щоб пошити їм, відшити ці пончо.
Так, тобто збори є, а можна долучатися і допомагати.
Да, да, будь ласка.
А, ну що ж, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і а, подякувати за те, що от, все ж таки ви продовжуєте а, допомагати нашим військовим і продовжуєте допомагати нашим дітям жити а, тим життям, а, до якого вони звикли, і тим життям, яке їм дійсно потрібне. Ще раз вам щиро дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.
А вам нагадаю, що ви дивилися проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему благодійної ярмарки, яка пройшла в гімназії номер п'ятдесят один на підтримку українських військових. В гостях у нас були заступниця директора з виховної роботи Анастасія Бойко та директорка благодійного фонду п'ятдесят один, волонтер Ольга Макарчук. Друзі, побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.